Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, іскра то заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, до хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питала, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.